Вітаю, дорогі! При світлі наших рідних зірок продовжуємо говорити далі про наші справи підкупольні і про ще кращі справи, які над куполом. Щодня як ціла вічність і дуже багато подій різних, така різновекторність, різні думки, відчуття, багато направлень різних духовних шкіл, а в лапках різних вчителів, спасителів, різних сценаристів. І скільки всього це замішано, така каша в цьому просторі, що проглянути правдиве — це така має бути особлива генетична відчуття, особливе генетичне, і тоді можна якось хвилі рідні вловити і бути на них за допомогою утримання своєї свідомості вдень і вночі, за допомогою зв'язків з рідними богами, за допомогою відчуттів один одного по решітці кристалічній. Так можна оці хвилі правдиві, наші рідні, впізнавати, бути на них і продовжувати творити нову явь. Розповідаю те, що цими днями, ну, уже неозброєними очима можна бачити, що відбувається під куполом. Я думаю, що навіть ті, хто далекі до яснобачення, спостерігають, що під куполом багато таких речей, зміни різні в небі і латають дуже сильно, дуже хвилюються рептильні істоти, тому що все більше і більше ці проталини, і те, що йде від полюсу, його зупинити не можна і залатати не можна. Тому все далі і більше будуть бачити таких незрозумілих об'єктів в небі, які щось там роблять. Але я не переконую, я говорю свої відчуття, свої знання і те, що йде через Велеса, те, що йде через Сварога, Перуна, через Мару, Мокошу. Це такі Стрибога, це ті близькі, з якими в мене є особливі такі живі відчуття, як з рідними людьми. Тому я ділюся з вами. А як ви резонуєте, відчуваєте, так і ви далі поступаєте, тобто це ваш вибір. Все, що можна спостерігати в небі, то підкупольні і то об'єкти оцих всіх різноманітних чужих, які продовжують тримати старий простір і стару систему, аби якимось чином продовжити ще свій термін перебування на цій планеті. Ось наші рідні Наші, які знаходяться за куполом, їх можна побачити, коли перебувати на інших хвилях. Так само можна бачити різних істот, які здаються для цього світу чарівними, але перебуваючи на вищих вібраціях, зразу потрапляєш в резонацію з ними і в спілкування з ними. Тобто це як радіо еф ем, залежно від рівня свідомості, від налаштування, тримання себе, від'єднання від старої яві. А таким чином можна зовсім по-іншому уже жити навіть тут, в цьому серединному світі, навіть при таких умовах, навіть частково перебуваючи в матриці. Тому таке цікаві такі відчуття фізичні, відчуття духовні, відчуття енергетичні, ось цього від'єднання від матриці і разом з тим спілкування з рідними богами, з рідними нашими крізь час, з волхвами, які жили тисячі-тисячі літ тому. І разом з тим перебування тут – це така надзвичайна якась особлива наша структура і можливість наша. Тому що час, він такий цікава структура, а якщо правильно його відчувати, то можна ходити ось цими кімнатами часовими, ячейками і отримувати ту інформацію, яка дуже необхідна зараз для нас саме в цей час. Те, що я бачу по зоряних людях, зоряних – це ті, які мають генетику богів, а не штучно створені не клони, не роботи біологічні, а це ті, які носять генетику великих наших богів. Ці люди, які включені родом і які запалені, таке відчуття закупольне, таких структур, як ніби, ну, вони відчуваються, це тепло відчувається за далеко, далеко поза нашою навіть галактичними рукавами. Це таке світло, сяйво, це як ніби певна захищеність така, як лампочки, які все більше і більше нагріваються і сяють. Отак сприймаються ті люди, які є в, в нашій мережі роду, в живій такій структурі. А тому, якщо навіть думається, що я там мало щось роблю, кожен думає, от ніби я щось відчуваю, але мало роблю, що я можу зробити, Просто знати, що наше включення і сяйво – це величезна робота, тому що кожна людина, зоряна людина-кристал, займає певну, певний квадрат тут на планеті Землі Мідгард і просвічує, розчиняє оці всі матричні структури і проявляє оці енергії низхідні вишніх, допомагає у проявленні нової яві. Це щодо зоряних людей. Дуже цікаво по драконах, я не раз про це говорю, я їх часто захищаю, тому що дуже багато сірих і рептилій говорили, що це такі недобрі істоти. Ось так само про наших богів багато всього. Тому я максимум те, що мені йде яка інформація і мої відчуття, я говорю про це і захищаю, і буду далі захищати. Дракони – це не рептилії. Рептилії просто так, таким брехнею, таким якимось особливим підходом, кривдним, якимось таким, як назвати, навіть слово підібрати, таке хитрим. Вони зробили так, що оті сили, оті структури, оті величезні такі ключі, які нам необхідно, вони їх забруднили, показали, що це його треба боятися, або його треба десь відкинути, не вірити, бо це казки, чи це щось може нашкодити, чи це навпаки, часто показують, що наші боги між собою билися, або це просто якийсь там ідол нікому не потрібний, неживий, ще щось. Тобто це все справа рептилій, по, звичайно, по навчанню сірих, які тут тисячі літ оце все брехали, аби не було зв'язку з родом один з одним, аби не було цих живих зв'язків. Тому зараз повернусь до драконів, трохи скажу ще про рідних богів, рідних богів наших, які вперше прийшли сюди на цю планету, і перше місце, яке я бачила, і яке я зараз відчуваю, і воно більше цієї інформації дається, це Північний полюс, звідти пішло усе, тому це щодо тих, хто розказує, де там в Африці зародили життя, на яких там континентах, в океанах. Я говорю те, що я бачу, і те, що мені йде через наших рідних. Почалося з полюсу. І зараз полюс важливий, я ще скажу сьогодні про Перуна, меч і про полюс. А, тому рідні боги, вони для мене живі. А, це як рідні люди, близькі, сім'я. І я їх відчуваю, якби ви відчували людину, дитину, чоловіка, дружину, коханого, маму, батька, які поруч сидить і ви спілкуєтесь. Це приблизно так. Це тільки дуже величезне тепло, і коли вони поруч, або я відчуваю себе в них, то зразу йде інформація усім тілом, таке Кожна клітина починає вбирати ось цю інформацію, і такі речі, які ніде ніколи не знала, і я починаю про це говорити, або воно мені просто такими великими потоками йде. Оце таке біоенергетичне з'єднання з рідними богами. Тому хто, якщо розказує про те, що там де ідол, який дерев'яний, з каменя, ну, можливо, це десь якась є цінність мистецтва, звичайно, але вони наші, вони в нас, вони в наших клітинах, і ми в них. І це така енергія, яка крізь час і простір, крізь рукави галактики нашої Божої ріки, крізь Всесвіт. Тобто це а, такі речі, які пояснити важко, які можна просто відчути, і які ось, ось це таке відчуття любові навіть а, ні до одної, напевне, істоти тут на планеті не було ось таких теплих хвиль, відчуттів, як з ними. Тому це моя така резонація, і тим, хто ну, в, на шляху золотому наших богів, кому дуже близьке це, потрібно їх відчути живими, потрібно просто тілом це відчути. Тіло важливе, це основний ключ у в цих всіх процесах перехідних. А коли йде відчуття тілом, тоді все далі закручується і просто як сваргою, як нашою галактикою кружляє, і йде оця вся інформація і про те, звідки ми, яка наша батьківщина зоряна, які нам близькі чертоги, які боги найближчі нам, хто з наших близьких рідних тут на планеті, де ми проходили навчання. Тобто це наскільки багато всього і наскільки цікаво, але це все йде через оці такі біоенергетичні з'єднання, через живі відчуття, через повітря, через світило, через зорі, через кожне, через дихання, через все, абсолютно все. І воно після цього тільки йде справжні оці такі потоки інформаційні. Ось дракони. Їх час від часу бачу, це знову ж таки певні хвилі, на які можна потрапляти. І багато хто з вас знає, бачить, і відчуває, малює. Дракон, якого я бачила півтора року тому, коли були події в нас такі гарячі в Києві, на горі Київській. Та гора в нас дуже особлива є, і там, де капище Перуна, там тепло під тією горою. І там охоронець основний – це дракон смарагдовий. І те, що дуже цікаво, що зробили символ в Києві, коли нібито хочуть вбити дракона. Нібито він дуже злий і недобрий, і ось тут його перемагають. Тут такі великі знаки питання, хто це робив і для чого це, і чому ці символи стоять. А дракони – це така Величезна сила, інформація бібліотеки, які є на захисті, які дають дуже-дуже древні знання, тому що вони, їхня батьківщина – це дуже-дуже далекі галактики, куди можна, куди навіть думками осягнути тяжко. Тобто це наскільки велика відстань. А вони в основному спілкуються з тими, на хвилях, я говорила, що можна потрапити, з тими, хто їх знає і кого вони знають. А, тобто це наші древні-древні стосунки. А, лише тут в Мані, звичайно, ми багато всього забули, стерли, а зараз в таких живих ось цих процесах ранку Сварога у нас це все пробуджується, згадується, включається. Тому вони так само відкривають оці двері на свої хвилі. На горі Київській смарагдовий дракон, який оберігає це місто, і, тому що це не просте місто. Це місто зв'язане з нашим світочем Ярилом. Це мені десь, напевне, півроку тому були такі відкриття, що самий початок, коли з'явилося ось це місто, це було пов'язано із родом Ярила. Тому дракон завжди захищає, і що б не робили з цим містом, його неможливо взагалі знищити. Тобто, ну, неможливо його стерти, тому що те, що знаходиться під горою, і ті а, структури такі особливі вогняні, вони оберігають, допомагають, і а, це те, що ніяка істота із нижніх світів, із пекельних світів не може вдіяти ніяк. Тому це місто завжди захищене. І а, воно, те, що я бачу його в часі, а, це таке процвітаюче місто із м, такими цікавими побудовами, із гарною такою круглою будівлею, де ті, хто править, є з роду зоряного і є тими, хто для кого основне є совість, правда, правила наших рідних богів. Тому з цим містом все буде добре. Щодо полюсу і Перуна, і щодо меча, який я сьогодні також бачила, це, здається, про меч у мене вже було такі бачення крізь час, але то такі були невеликі включення. А те, що сьогодні я змогла роздивитися, меч Перуна синього кольору, лезо і Оця ще рукоятка, так, вона є золотою. І вона в узорах. І саме лезо також в узорах, це синій вогонь, але вогонь такий, як ніби такої структури плазми, як ніби густий матеріал, але це сам склад є концентрований вогонь, якщо так можна назвати. Ось цей меч Перуна, він, його основна зараз роль, те, що я бачу, це те, що Перун його ставить в вісь Землі, нашої планети, для повороту. Я бачила, що ми нахиляємося, але ось цей особливий такий ключ, а він необхідний саме для певного повороту, тому що галактика повертається і системі Ярила Сонця багато змін, системі Ярила Світоча, і проявлення чорного світила, і повернення механізмів нашої планети. Тому що те, що я бачу по планеті, це зовсім не те, що показано в книгах, і те, що я вчила з уроків географії, історії і природознавства, астрономії, багато чого. Вона інша, і тут багато механізмів знаходиться. Тому меч Перун вставив у вісь нашої планети. Тому так тяж, тому так тяжко зараз це все відбувається, бо рептилії тримають, і ніби в старій оцій системі така важкість, тягучість і навіяння страхів різних, тому що відбуваються такі процеси, які є такими значимими для усієї галактики, для такої великої частини Всесвіту, а не лише для нашої планети. Хоча наша планета, наш серединний світ важливий в цих всіх процесах, тому що ми разом з нашими рідними богами відправляємо сірих в їх пекельні світи, а рептилії, які загралися і не дуже хочуть йти, а вони просто спопиляються, і коли меч Перуна повністю поверне механізм, вони згорять всі. Тому усі, хто є людьми, усіх, хто відчуває такі особливі зв'язки крізь час і простір, для кого є на першому місці совість, правда, любов, любов до всього живого, для тих, хто є творцями. У нас багато дуже справ, і ось ці дні особливі нашого Ярила, такого балансу Ярила, вони дають дуже багато інформації. Тому а працюємо далі, буду розповідати вам. Бережіть себе, сяйте. Нас тут є достатньо для того, щоб оці всі процеси пройшли якомога краще, швидше вранці Сварога, тому що ми родичі великих богів.